Ціле шоу у них тут прям влаштоване перед виходом. Дивіться, і вогники, і полум'я, і різні червоні стрічки бігають на екранах знизу і зверху. І воно і гарно спалахує, і все одночасно виникає. Між іншим, ПСВ Ейндховен тренує колишній тренер Дортмундської Борусії і амстердамського Аякса Петер Бош, він же Бос, по-різному його називають, но суть в тому, що у нього в Дортмунді зовсім і зовсім не склалося, його звільнили лише через 3 місяці, а в Ейндховені досить таки непогано виходить, як, до речі, і в Аяксі, де він зміг неодноразово виграти чемпіонство і вийти навіть у фінал Ліги Європи, який він програв вже за Моурінью з його Манчестер Юнайтед. І нарешті включили світло на стадіоні, так що скоро розпочнеться футбол. Футбол дуже динамічний, дуже яскравий, оскільки ПСВ Ейндховен грає на надзвичайно потужну атаку, як любить дехто казати. Коротше, народ, включаємо Ередивізію.